Відкрився сімдесятий театральний сезон Івано-Франківського театру ляльок імені Марійки Підгірянки. Понад дві тисячі гривень, за які глядачі придбали квитки на виставу «Котигорошку», перераховані на потреби української армії. Про урочисте відкриття та особливості театрального сезону у наступному сюжеті.
Героїчна вистава «Казка Котигорошко», якою Івано-Франківський академічний обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки відкрив сімдесятий театральний сезон, вибрана для такої події не випадково. Гіркі сльози землі матері породили незвичайного богатиря, схожого на маленьку горошинку, непоказного та з відчайдушним серцем і щирою душею.
Не зговорюючися, що всі колективи театральні, це наш драматичний театр, Коломийський театр, і ми поставили цю героїчну казку. Напевно, вона була на часі, тому і відбулася ця постановка.
Режисер-постановник Ярослав Грушецький у цій виставі задіяв провідних акторів театру. Відкриття сезону у театрі ляльок імені Марійки Підгірянки розпочалось особливо.
Було вирішено, що кошти від цієї вистави будуть всі перераховані на потреби української армії. Всі.
У день відкриття ювілейного сезону глядачів театру очікував ще один приємний сюрприз. Вони ознайомилися з роботами вихованців міського центру дитячої та юнацької творчості на тему «Малюють діти України». Презентувала виставку малюнків директор центру Ірина Волинська та керівник гуртка образотворчого мистецтва Ольга Іванівна Сухова. Цікавим є те, що в експозиції роботи не тільки нинішніх вихованців центру, але й дитячі, вже дорослих нині знаних художників України. Керівник літературної частини театру Марія Бойчук повідомила, що за кожну відіграну виставу «Золотий човник» кошти також будуть перераховуватись на підтримку бійців української армії. Так вирішив колектив театру.